А у мене тут весна. Ні морозу, ні снігу, земля волога і ось така краса. А в мене переться там і думаю, мені ж треба десь його повісить. А що ж повісить? А що ж повісить, як на дворі сиро? Правда, туман трішки вже сходе. Ну, воно ж не висохне, бо тихо-тихо, ні вітерця немає, нічого. От. Тому мені прийдеться повісить на електросушилки в кімнаті. Без світла ніяк, дуже темно сьогодні. Похмуро, наче і туман уже розсіявся. І зараз я отут поставлю. Витягла сушилку, я не буду включати. Тут у нас є розетка, але я не буду включати, хай воно вологу сюди додає. Вивішу постільну білизну. Ну, звичайно, це не на вулиці, але воно теж швидко висихає. Випустила Фенді на вулицю, не подивилася, туману немає, а ну, він вже пройшов. Так. Але сиро і тихо, воно там не висохне. Ну, я так вішаю сюди. Хай сушиться тут. Поки діточок немає до четверга. Та ми і так сушимо тут. Якщо щось треба швидко-швидко. Ось кофточка нашого малявочки. Так. І не знаю, що я ще там. У мене є калина, її треба перебрати. І помить, перебрати, пом'ять. Так. І цукром засипати. Чому? У мене в морозилці лежить пакет. А це Ліля принесла іще пакет. Я її лишила. Так, що в мене тут нічого не впало. Я лишила на веранді в пакеті. Думаю, ну, буду вільніша трішки, то я її переберу.
Бо це зараз немає морозів. А як оце морози і холодно на дворі, хочеться чайок з калиною. Так, щось я ще хотіла сказати. А, я хотіла запитати. Ви зараз постільну білизну гладите? Я ні. Я як згадаю ті часи, коли ото була білизна, ну, завжди білосніжна і така, що дуже мнеться. І оце її виглажуєш, стоїш півдня. А зараз якась така, ніхто ні крохмалить, нічого. Вікуля навіть посміхається, каже, навіть смішно. Ну, зараз в основному цвітна, ні, є біла. Є біла і є така, що оця ж проста, але вона чомусь не мнеться так, як наша тоді була. Ну, у мене нічого не лишилось з тих часів отої білизни. Я була рада, що я її збавилась від неї. О, дивіться, я так ставлю, тут батарея. І воно сохне. Так, я пішла. Заберу Фенді і ще чимось займусь. Ну, мабуть, калиною. Так, іду, забираю Фенді. Подивлюся, я тут. Ой, що моя тут трояндочка, дивіться. І досі квітує. І ця. Бачите? Ну, шкода ж викинуть. Треба буде потім посадити. Дивіться, яка вона гарна. Так. Щось це моя качечка упала. Ой, не хоче триматись. Вона в мене була в кухні, але вона мені там заважає. Думаю, винесу я, шкода викинуть. Так, ну не знаю, буде діло чи ні з цих хризантем. Щось мені вони не внушають довір'я. Ну, це крючок треба причепити, покажу потім. А оці хризантеми, ну, ось недавно, ну вони вже морози їх зачепило, то вже їх треба викинути. А білі, дивіться, їм нічого, вони розквітають і розквітають, до бубочки розквітли. Ну, потім поміняю все оце і водичку. Так, забираю, бо, здається, намагається зайти. Ну, давай. Давай, красуня. А, будемо лапки мить. Стоять, куди пішла? Фенді, ти куди пішла? А ну стій. Я тут боса хожу.
Іди на ручки. Ну і чого ти лаєш? Чого? Чого ти лаєш? А, ти поїла, ти погуляла, лапки помили, да. Та прийшов ось гарбуз. Наташа, хазяйка його називає кавун. Ну, так як він був у нас арбуз, то я так і кажу гарбуз, бо він, мабуть, не розуміє. Ой, і я йому зараз... Іди. Ой, іди їж. Іди. Ага. Ну, все їж. Ой. Така погода мерзотна. Ну, нічого. А дихається легко. О, їсть, їсть. Ну і добре. Фенді, заспокойся. В тебе тут все єсть. А його чи годували, чи ні? В нього теж вуха подраті. Ну, не так, як у сірого. Може, вони вдвох і дрались, трішечки подраті. Їж, їж, їж. Доїдає до грами. Зараз все. <laughs> Попустив. Ех ти ж. Подивимось. Фенді. Ага. Доїдай, доїдай. Доїдай. Молодчина, я потім піду і заберу мисочку. Ну, тепер можеш йти гулять. Боже, знову що тут наробилось? Ну, може, ще стане, потім помию. Це ж сірий прийшов. А потім гарбуз, чи він сірого прогнав, чи сірий побіг до сусідів, бо приїхали, і він такий, і тут, щоб поїсти, і там його годують. Все, я тут майже викинула всі оці простенькі, ось один лишився кущик. А білі жодного не викинула, і жовтих не викинула. І у нас вже 4:00 вечора, поки я надумала те, що хотіла зробити, то Віка зателефонувала, поки з малявочкою погралася через екран, потім пішла, квіти замінила ж тут водичку, помила вазочку. І оце для чого мені Вікуля купила оцей крючок. Дивіться, у нас отут, коли стояв оцей диванчик, там такий крючок збоку, ось тут причеплений був, і прямо на вході, ось тут, отак висіла ця ложечка для взуття. А тепер всі, хто приходить, говорять, далеко йти, по килимку не хочеться. Хоча я отут на оцей маленький, я його дуже часто перу, то можна вставати і діставати. Ну, <laughs> як говорять, Просили, я роблю. І я оце вже його обрізала, і зараз отут хочу його приліпити, щоб вже ж і не дуже й нахилялися. Отак. Ну, і не знаю, він трішки великий. Чи він буде тут держатися? Ну, в общем, і поки що не буду вішати, хай він залипне. Я там на момент, ой, чуть не впала. Так, ні, ви знаєте, чомусь він не прилипає. Може, треба на ПВА. У мене є ПВА, можна трішки на ПВА. Ой, теж не відкручується. Момент, коли був, а може в мене є десь момент? Я зараз пошукаю. Ну, коротше, ці ось тут добре держаться, ну ніяк мені, воно мішає. А мені треба ось сюди його повісити. Чи так, чи так. І оце ж я це хочу зробити. Ну, чого воно не липне, воно якось з виямкою. Чого ж ти? А тут? Та й тут воно слабенько. Треба на клей. Зараз я пошукаю клей. Знайшла герметик, але це ж треба його, щоб він ще схватився. Тому поки що ложечку отак. Думала, був прозорий у нас десь такий герметик. Ну, щось треба було довше шукати. Так, ПВА не брала, а цей дуже підходить теж. Ну, і я приклею. Так, повище треба, отак десь. Опа. Тепер хай засихає. Зараз я візьму трішки витру по краю. І оце тепер буде отут висіть отак. Ну, поки що не вішаю. А то всі отуди подай, подай. Ну, а тепер самі візьмуть. Ну, оце таку роботу. Сьогодні я не перебрала калину. Може, завтра. Поки що це не так і пече. Ну і все. Ось так воно буде висіть. Трошки він, мені здається, якби не такий зігнутий. Та хоча нічого так вішається. О, розмазюкала. Ну чого ти чіпляєш? Так, ладно. Поки що тут все розмазала. Зараз.
Ну, воно трошки завелике. Я отак двигаю, бо дуже вузька оця дошка. Так, зараз витру і все буде добре. Ну, оце я його тут прикріпила. Не буде заважати. Ні, не буде. До кінця не веду. От, хай засихає, ну, десь добу, не знаю. Я не почитала, скільки там герметик, треба почитати. А тут показую, що в мене тут. Ну, таке все по господарству. Щоб не нести в гараж або в кладовку. Ну, тут літній посуд, яким ми користуємося на вулиці. От, це в мене стаканчики я збираю для Валі, моєї сусідки, бо нам уже багато, це ми на кладовище зараз рідко їздимо. Ну, раз в місяць, ну не кожну неділю. А їй оце такі стаканчики потрібні для розсади. І це ж Віка привозить, буває, сюди каву, а буває, вони там у себе на роботі беруть, п'ють. Тому оце в мене тут вони збираються. Ну і все, не буду закривати, щоб не нарушити. Зараз треба почитати, скільки ж воно засихає. Так, я тут почитала і виходить, що треба, коротше, на невпитуємих 5 суток засихає. Ну, воно не проникаюче в мене ж там. Ну і ладно, товариство таке. Думаю, що все буде добре. Ну, а якщо не буде триматись, <laughs> то вже тоді буду суперклей брати. То саме такий надійний. Ну, не знаю, цей герметик теж добре, ми ж тут ним користувалися. От, побачимо. Ну, 5 діб це дуже довго. Ну, хай засихає. Тим паче, що зараз і не тепло. От, ну, хай сохне.